Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Бачите, за мною що? Водойма. І це що означає? Риболовля. Так, сьогодні почну своє вітання. З чого? Сьогодні в мене день народження. Юху! Бу-бу! Ще на рік Костя постарів. Тому, ну, поки будемо розкачувати цю риболовлю, ви там в коментах. Дорогенький Костя, вітаємо тебе з днем народження, там, бажаємо бла-бла-бла. В коментах напишіть, я буду сидіти і перечитувати, мені буде приємно і буду вам вдячний. А? Початок. Ну, день народження раз е, на рік, тому, вибачте, таке вітання. Так, все, з днем народження закрили тему, переходимо до риболовлі. По снастям. Azura, sawada, Light Rod дев'яносто. Останнім часом я на неї ловлю. Скажу вам, мені цей спінінг подобається. Е, довгий два сімдесят чотири, я вже про нього обзорчик такий робив. Лайт такий для літа мені те, що, те, що треба. чотири шістнадцять в нього тест. Коротше, спінінг бомбезний. Далі, катуха. Shimano Ultegra, дві з половиною тисячі шпуля. Так, далі, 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 далі. Шнур ю джі кей чотирьохжильний нуль п'ять. Ага. Флюр azura нуль двадцять п'ять. І почну з приманки ось така танта, fishup на джиг-рігі. Ну, коротше, застіпка, до речі, azura теж чорненька така. Спробую. Е, все, понятно. З цим розібрались. А, ну і стратегія. Яка буде стратегія? Я почну з силікону. Покидаю, прощупаю дно. Якщо нема коряжників, то куди ж Костя без... Пам-пам! This is tail spinner. Це мої спінера. І я, мабуть, буду впиратись саме на них. Ну, якщо поверху не буде його, того окуня, тому буду по дну шкрябувати силіконом. Буду міняти приманку. Коротше, що я все лялякаю? Понеслась! Ага. Оце нормально підсіло.
Оце щось нічого. Ну це окунь, ну, більш-менш такий, я вважаю, що зачот. Дивіться. Дивіться, яка красопета красота. Оце коняра. Оце красавчик. І що? І прижав. Дивіться, не в мордяку запхав собі. Зараз дужку зніму. Прижав, чуєш? Друг, ти скажи, ти в минулому <laughs> житті був судак чи що? Окунь же ж не повинен прижимати. Прям за підборіддя. Бум. Ну це гарний окунь. Це гарний окунець. І що? І Костя з початком. Молодець. Біжи. Так, щось зовсім, зовсім не хоче цей силікон. Ну, я так бачу, зверху рибка начебто гуляє. Чи то біль, чи то окунь мій зверху. Не зрозумію, бо хвиля не розуміє, чи воно чавкать щось, чи що воно там десь плюхкається. Коротше, на силікон, як і планував, спробував. Не дуже мені подобається, тому переходимо на тейл спінер. Зараз переставлю приманку. І все буде чудово, не розходимося, друзяки мої. Що, поставлю ось такий чорненький спінерок з білим носиком, білий пелюсток. Почну з нього, а кольори там в мене їх вистачає, буду міняти. І вагу буду міняти. Ось така красота. Пузика таке зелененьке. Ну, це Костя дизайнер, тому як є, так є. Заходимо. Да, друзі, скажу таке собі. Вітер роздуває. Синоптик, як завжди, начебто два метри, все нормально. Їдь, Костя, все буде чудово. На тобі, Костя. Так ладно, вітер, він боковий. Шнур буде видувати і, коротше, треба буде никатися. Зараз ще трохи повпираюсь. І, мабуть, треба буде шукати якусь ничку, щоб, щоб заховатися від цього вітру. Так. Покидаю ще тут.
Та, мабуть, треба ховатися, бо вухо надує так, що треба міняти локацію. Тут зовсім жодного тичка, та і ще й вітер в вухо надув. Покидав трохи все. Треба, треба міняти місце. Зараз знайду десь підвітрену сторону, стану, те, щоб комфортно було мені ловити. Все, зараз швиденько повернуся. О, ну тут тихіше вже. Тут є куди заникатися. Ех, пташки. Пташки щебечуть. Да, риболовля повинна бути комфортною. Що, я ж не на змаганнях і не на промислі, щоб оце стоять і впиратись десь. Зараз знайду ничку та й по... покидаю. <clears throat> З приводу проводки на спінер. Повільно. Кинули, торкнулись дна і повільно мотайте. Трохи ще роблю я збої такі от. Веду, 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 потім раз трохи віддав. Потім знов равномірю, потім знов віддав. І таким чином, начебто він на нього кидається. Ну, будемо дивитися. Поки що один сход і все. Ага. Сів, сів, хлопчик мій. Сів. І це дуже чудово. Піднімайся. Піднімайся. Ну що, спінерок. Спінерок. Зараз, зараз, зараз. Ось такий кабандосик. Ось такий. Зараз трохи виплюнув. Ха-ха. Ну, хайр свій підніми. Зарисуйся. Так, быстро. Костя, з днем народження. Щиро дякую тобі, окунчик. Вперед.
Є, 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 красавчик, є. Давай виходь. Е-е-е-е, це аби не щука була. Може, невелика щука, то зріже. А ну. Ні, це пан окунь. Ой, хорош, ой, хорош. То це кабандоси, чуєте? Це вже кабандоси, дивіться які. Ну, красавчик. Теж мене привітати хочеш? Зараз достану щипчики, щоб його не травмувати. Зараз, почекайте. Так, ну все. Друже, давай там передай своїм. У мене сьогодні день народження. Хай всі збираються та починають кидатися на мого спінера. <clears throat> Так. І це дуже чудово, дуже чудово знайшов я окуня. І бачите, збої, треба робити збої. Бо я щось так і лозив, рівномірив, не хоче. А от тільки, ну зараз, якщо вийде на камеру, то я зарисую, що типа я такий правильний. Зараз от дно торкнулось, ось я веду. Веду, веду, бум. Вперед віддав його. Бум, ще збой зробив. От би я би на камеру зараз вліпив. От би Костя заблогерствував на п'ять балів. Весь час трохи вперед, так тин, тичок такий. Приманка буде робити збой. І він кидається в цей час на нього. Так, ну, зрисуватися не вийшло. Коротше, <laughs> ви мене поняли. Є. Є. Заковтнув. Ех, рибалка. Сьогодні рибалка просто бомбезна. В траву завів, в траву, в траву, в траву. Слухайте, да нормальні ж окуня, а? Та що ж ти мене всього обляпав? Зараз, зараз. Фу. Фу. Всю морду, всю камеру заляпав. Відкрий ротика, я тобі зараз вийму гачок та біжи. Бум.
Так, щипчики обережно ховаємо. Ну давай, дружбан. Вперед. Ага. Що ага, Костя? Ага, це трава, а не ага. <laughs> Думав, риба. І так головне ж так. Ага, ага. Типу, типу відчуває покльовку. Ага, є, є таке діло. <laughs> Ай. Огонь. Є. На падінні. На падінні влупив. Навіть оберти не робив катухою, а він прям коли падав, підібрав його. Ех, ляпота. Давай, заходь сюди, кончик. Ні, так це ж судак. А я в мене й була така ще мисля, що на падінні це може бути судак. Ну, якщо можна цей брелок назвати судаком, то це судак. Так, щипчики зараз. Зараз. Трохи незручно, ну нічого, зараз. Зараз ми достанемо там гачок цей. Обережненько чик. Щипчики на місто, чик. Так, судачела, давай гукни там трохи побільше. Скажи, що сьогодні тут у мене день народження, хай всі сходяться. Аж танцями пішов. Так, дивіться, для початківців. Трохи поясню, як риболовити на ці спінера. Дивіться, течія йде в праву сторону. Тобто, коли я кидаю вправо, спінер йде проти течії. Напроти. Тому проводку треба робити повільніше, бо поток води впирає і пелюсток гуляє, і треба повільно робити. Коли я кидаю ліворуч, течія йде на мене. І, відповідно, прижимає приманку, і вона швидше падає на дно. Тому, якщо течія йде на вас, трохи прискорюйтесь. Прискорюйтесь, щоб не чиркало по дну. Бо якщо нагрібає тройниками якусь траву, і все, він не працює. Ви його тягаєте, як кусок тряпки якоїсь.
Ну, це стосовно тих, хто ніколи не ловив і хочуть почати. Я вам, ну, раджу, спробуйте. Класна штука ці спінера. Тим більше, що зараз вибір такий є в магазинах, слава Богу, все це є, і дорогі, і бюджетні, і тому дивіться самі, які вам там до вподоби, такі і беріть. Дуже цікава річ, ці спінера, мені подобається. Сезонна риболовля на них, ну, тим не менш. По теплій воді це те, що треба. А, як, дивіться, тільки кльов притух і Костя ввімкнув мікрофон. Почав пхати <laughs> текст. Ну нічого, ну що, зараз трохи перейду, бо якщо тут, це що? Ні, це трава. Якщо тут активних я вже трохи поскубив, то може і трохи зміститися. Окунєра. Ну що, схопив? Схопив спінера мого? А вже трепихатися пізно. Вже ти на гачочках. А гачочки у нас що? Заляпав знов все. Так. Гачочки що? Гачочки азуровські. Вони гострі, вони тобі в ротяку одразу бу-бум. І все. Так, де мої щипчики? Клац, клац, обережненько. Опачки, опачки. Виняли з мордочки і побіг. Давай. Біжи. Бачили, змінив проводку. Трохи підйоми такі почав робити. Не рівномірить, а підйомчиками. І він, йому це зайшло. А ну, ого, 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 ти хто? Куди ти? Куди ти? А, зійшов, слухайте, ну ви бачили, який це кабандос був? Да, жаба давить трохи, хороший був окунь, хороший.
І що це? Ну, це судак. Мабуть. Мабуть, а може і ні, бо на дальняку. Що там окунь забув, хоча мордяка й трусить. Дуже важко мені зрозуміти. Ну, зараз глянемо. Що це? Слухайте, це окунь. Це окунь. <laughs> І вообще просто красавчик. І красавчик. Ха. Ха. Бандюк. Привіт. Хайр, хайр, на показ. Красавчик. Зараз очочки, очочки виймемо. Опачки, і спиннерочок, опачки. Ой, ляпота. Ну, шо, прикольний окунь. Тільки що він там робив? Я туди шмальнув дуже далеко. Так, дорогенький Костя, з днем народження тебе. Бла-бла-бла. Біжи. Ні, ну це, це просто ж класяра, слухайте. Нащупав я його і там. І це вже розмір пішов, бо понад берегом це чудово, а це вже пішов розмір. Це вже окунь. Оце у Кості день народження. Оце класяра, ну. Ой, пан окунь, пан окунь, який ти гарний. Та ні, там гачки azura, так що можеш навіть не цей, не починати свої танці. Щакаса. Красавчик, ей, красавчик. Красавчик, зараз. Зараз, щипчики, зараз. Одну секундочку. Так. Є. Є таке діло. Ну, давай покажу тебе. Ей, красень. Ну, це для фотки, типа, щоб і спінінг було видно, і окуня. Давай.
Так, щось, щось на падінні таки влупило. Ну і на цьому не знаю. <laughs> Не знаю на чому, нам, мабуть, це окунь. Буду завершувати. Сонце вже вийшло. Ой, красопета яка, красопеточка. Красопеточка, іди сюди. Зараз. Чекай, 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 да схаменись ти трохи. А? А? Так, тройник в ротяке. Ну давай тебе покажу. О, такий ти позер. Так, зараз, де там тройник? Ага. Бачу. Обережненько, опачки, і виняли, і рибку не травмуємо, і все у нас чудово. Так, друг, ну передай там своїм, що у мене сьогодні день народження. Всі гуляють, всі віддихають, всі відпочивають. Давай, біжи. Так, все, друзі, заховався я тут в кущах, щоб сонце не світило, бо китайця такого включаєш. Вийшло сонце, я почав вже плавитися від жари, тому треба і закінчувати. Ну і треба ж повертатись до родини. День народження. Тому приїду додому, вип'ю чарочку чаю, та й все. Святкувати не буду, бо це треба бути конченим, що коли в країні в твоїй війна, гинуть люди, а ти будеш святкувати. Ні, це не до мене. Що, бачили все ви самі, поклював, спінер мене мій не підвів, все було просто чудово, мені сподобалось, риболовля зайшла мені. Все, друзі, що вас хочу попросити, ну, в свій день народження. Мені не треба нічого, не треба нічого дарувати, зовсім нічого не треба. Одне єдине, що вас прошу, от зробіть для мене такий подарунок. Помоліться за наших хлопців, помоліться, їм дуже важко зараз. Завдяки їм оце ми виходимо тут, дихаємо повільно, рибу ловимо. Завдяки їм. Тому помоліться, я вас прошу. Для мене буде це самий чудовий подарунок. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поділіться моїм відео, буду вам вдячний. Бережіть себе. До нових зустрічей. Бувайте!